Дитина з пробірки. Ще кілька десятиліть тому це поняття зустрічалося лише у фантастичному кіно. Нині це стало реальністю для сімейних пар, які не можуть самостійно завести дітей. На допомогу їм приходять досягнення сучасної медицини. Екстракорпоральне запліднення, донорство статевих клітин, сурогатне материнство. Про усі ці новітні репродуктивні технології, які стають на службі сім'ї, розповіли спеціалісти на прес-конференції в Черкасах.
В Україні з проблемою безпліддя стикається кожна п'ята сімейна пара. Причини досить різні. Багато жінок у гонитві за кар'єрою про материнство згадують вже досить пізно, коли шанс завагітніти знижується. З кожним роком зростає і чоловічий фактор безпліддя. Погана екологія, психологічні проблеми і генетика також часто стають на заваді щасливому батьківству. Тоді на допомогу приходять лікарі. У Черкасах працює центр планування сім'ї при перинатальному центрі. У пологовому будинку консультації надає спеціаліст із непліддя.
В центрі планування сім'ї функціонує кабінет непліддя, невиношування вагітності і планування сім'ї, а також веде прийом лікар, гінеколог, ендокринолог і психолог. Всі ці спеціалісти надають допомогу сім'ям з репродуктивними проблемами.
Та не завжди консервативні методи лікування дають позитивний результат. Тоді настає час для допоміжних репродуктивних технологій. У Черкасах таких послуг поки не надають. А ось, наприклад, у київській клініці «Мать і дитя» вже кілька років успішно допомагають українцям стати батьками. Минулоріч тут провели соціальну програму «Право на батьківство. Вихід є». Під час неї пройшли безкоштовне обстеження 119 подружніх пар із Черкас і Черкаської області. Здійснено 49 програм лікування безпліддя.
У нас на основании вот социального проекта бесплатно было обследовано около 1500 пар пациентов. За время действия проекта в клинику позвонили больше, чем 2000 пациентов. Это говорит о том, что интерес к этой проблеме есть.
В Україні на мільйон населення проводиться близько 216 циклів екстракорпорального запліднення. Тобто потреба у таких програмах забезпечена лише на 10%. Часто піти на такий крок сімейні пари зупиняє недостатня обізнаність. Дехто побоїться, що дитина з пробірки також не зможе мати дітей. Хибність такого уявлення демонструє приклад першої в світі дитини, зачатої таким способом Луїзи Браун. Вона вже має своє потомство.
Уже как бы, и это она была первой, уже много таких детей, которые были зачаты путем, да, зачатия в пробирке, но уже самостоятельно смогли, скажем так, воспроизвести свое потомство, то есть они не являются бесплодными, им не нужны тоже опять вспомогательные методы репродукции.
Не варто лякатися, говорять фахівці, і правових аспектів застосування допоміжних репродуктивних технологій, таких як екстракорпоральне запліднення і сурогатне материнство. В Україні вони чітко врегульовані законодавством.
Права абсолютно одинаковы, идентичны с правами людей, граждан Украины, которые рождены естественным путем. Для граждан Украины это означает прежде всего то, что Этими методами нужно пользоваться, можно и, наверное, пользоваться разумно в тех ситуациях, когда естественным путем добиться результата позитивного просто не представляется возможным.
Новітні репродуктивні технології досить дорогі, але існують соціальні проекти. Один з таких – «Дитина в кожну родину», який проводить цьогоріч клініка «Мать і дитя». У його рамках подружні пари зможуть пройти безкоштовне якісне обстеження. Це УЗД органів малого тазу для визначення фолікулярного резерву жінки, спермограма для виявлення чоловічого фактору безпліддя, консультація гінеколога-репродуктолога з гінекологічним оглядом і постановка діагнозу. Спеціалісти клініки запевняють, майже кожна пара з безпліддям здатна народити власну дитину завдяки новітнім технологіям.